Секунду.
Так ні, подожди, нехай біля печки сяде отут. І знімай звідси на печку, щоб печку було видно. Давай.
Та, та не вопрос.
Да класно, отут стань від селя. А ти від селя знімай, від селя, щоб печку було видно.
Угу.
І огонь було видно, отам стань, отам.
Ну да, буде атмо...
Це сюжет класний, біля печурки родної.
атмосфера.
Отак ми повинні всі жити, отак, отак.
А так ми так і живемо.
Отак треба жити всьому народу, да.
А я, я так, я так, я так і живу.
А не отак, як вони там, як
Не, не в рамках, не в рамках.
Я відкрит.
вони отак живуть, я взагалі, я не знаю, як вони дома там мучаються, ті
Да. Повстала нація хоробра.
бідні люди.
Зміцнився наш козацький дух. Хоч українською говорим ще натужно, зубів ворожих всюди скрегіт чуть. Піднявся люд з колін похилий, і молодь піднялася вся, щоб відстояти Україну. Бо, ненько, ти ж у нас одна. За сльози діточок забитих, за кров пролиту нами тут. Згуртуймось, браття українці, народ без єдності – це труп. Сьогодні свято на Майдані, час незалежності прийшов. І незалежні ми від мату, що кажуть буцімто для зв'язки слов. Не треба нам заморських сленгів, нас мова кращої нема. Співуча, лагідна, дотепна, але як треба вольова. Шевченко не рвав на шмаття, нею творив Сковорода. І перша конституція, так, браття, злетіла з українського гнізда. Скільки ми цуратись будем мови, і як не соромно на білім світі жить. І хай ведуть англійці себе вдома, французьку другу мову, хоч на мить. Мовчи, спотворена країно, забийте совість у душі, ні Бога, ні краси не треба, краса лиш сало у борщі. Усюди тільки те й чути, сиділи вдома, та якось мене. Скажу я вам, московські холопи, до раю раб не попаде.
Да, молодець.
Можна пісню зробити з цієї, тільки ну,
Да.
Це чи, чи вірші?
ну менше.
Мої.
Та ти що?
Ну.
Добре, да, да.
Ну молодець, козак, диви, та ти що?
Одні, одні автори, одні автори кругом, все авторські,
Я, я...
А я що він сопілку купив?
ви ж поети тут,
А за... А за...
Це тільки патріот
композитори всі,
Тільки
може сопілку купити.
автори.
менше, ну, ну зменшити трошки, можна пісню зробити, тільки зменшити
А? Як, як хочете, можете пісню зробити, можете це мої ті самі.
про козацький дух.
Ми пісню можемо зробити.
Я вам, я заповіт хочу по...
Про мову може не впустити, а про козацький оце дух, про революцію можна пісню.
на... Оце я так буду грати теж, бо я, я не зміг, я прийшов, я не вмію грати, але я її купив, я на її побачив її тоді ще, по сучкам запомнив, по її, як вона звучала тоді. А сьогодні підійшов, вона каже, вона плоха, я говорю, давай мені погану, кажу. Давай.
Клас.
Це серйозно пілка.
Да.
Клас.
Оце зразу дух піднімає, настрій, гармонізує.
І, да, а їхав чотирнадцятого числа у потязі. А я, знаєте, як е, люба людина, вона, ну, я там смерть діда, смерть батька, я знав заздалегідь. І це вони такий, ну, там, великий такий відпечаток накладає, коли ти події раніше відчуваєш, і написав заповіт. Бо я розумів, що це буде кров ще тоді. Якщо згину за країну, на могилі посадіть вербу та калину. Кохав тебе до нестями, мріяв про дитину, сім'ю гарну, та, мабуть, за країну згину. Сльози висохнуть на сонці, краще стане жити. На могилі, моя люба, глибу не кладіте. Помоліться в тиху днину, пісню заспівайте. Я почую з того світу. Я вас всіх кохаю.
Приходьте завтра. Приходьте завтра.
Так, е, давай телефон свій.
Да, сцену. Ми завтра відкриваємо сцену і будемо.
Ми вас беремо на сцену до себе. Все, вже <laughs> такого чоловіка чуєш. Ми вас зараз запишемо, на концерті будете виступати.
А у вас концерт?
А ми.